Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости. Будемо дивитись таке питання. Людина по долі. Говорю для жінок, чоловік по долі. Чоловіки, перевертайте під себе. Нагадую, розклад загальний, але є три варіанти. Перший, другий, третій. Перші два я вже розібрала. Зараз третя частина відео, третій варіант. Чоловік по долі. Чи зустрінете ви його весною? Так, ви знаходились от як в кандалах, не могли діяти або не бачили, куди діяти. Але вас затягне водоворот приємних подій. Так, давайте дивитися, для кого цей варіант. Так, для людини, яка виходить з обмежень. Так, хмари, попередження. Ага. Так. Попереджують вас вищі сили, що не надумайте те, чого немає. Вам здається, що ви в обмеженнях, що ось-ось розразиться буря, якісь негаразди, негатив йдуть в життя. Прибирайте це, як ножем, відрубайте. І ви виходите, дивіться, тут квіти були букет, тут лілії, задоволення, приємне щось, чисті наміри, тобто все тільки приємне. А покажіть чоловіка ж по долі, який до вас йде. А він спостерігає вже за вами. Так, боїться показати почуття, тому що вони, ну, можливо, довгий час не проявляв почуття, тому що дійсно бажає з вами відносин. Так, ви дізнаєтеся про це. Інформація йде. Так, проявить чоловік себе. Дивіться, інформація до вас йде, що він закоханий. Буде у вас пара. Ось, знову інформація йде. Так, а що по цьому? Так, перстню. Так, ви переживаєте, що, можливо, буде те саме. А ну, ще раз по правосуддю. Ви жінка. Угу. Ваше сердечко буде задоволене. По правосуддю вам вийти в свою стабільність. Весною ви станете дуже-дуже вродлива, як оці квіти, лілії і букет. Так, кохання у вас буде. Чоловіка ще не показали. Так. Угу.
Чоловік-відлюдник, там в таємницях все. Зараз у нього все запутане в житті, він ще не може до вас проявитися, тобто прийде пізніше. По ключику двері вже відкриваються, він як павучок плете свою павутинку, щоб вас заманити в неї. Так, прибирайте оці плітки, або просто люди будуть пліткувати про вас, і ви виходите в удачу. А ось і цей чоловік випав. Тут хоч і боротьба, буде боротися за вас. Так, вийде з своїх обмежень, якісь там, хоча він в відлюдниках, але в нього є по любовному трикутнику якісь обмеження, він буде з ним боротися. Так, тут змії мудрість, дивіться, з розумом буде підходити, відрубає все, що йому не потрібно, і проявиться до вас красивою по правосуддю, щоб сповнити ваше сердечко коханням. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.